Розкажіть про місце, в якому ви жили. Це невеликі квадратні метри були там.
Так, дійсно, невеликий. Там все потрібно було облаштовувати. Ну, воно й було до нас облаштоване. Це наше спальне місце, типу, кімната. Ось, покажемо трикімнатну квартиру.
Яка висота, ширина?
Висота була, ну, метра півтора, напевно, тому що ми як заходили, при моєму зрості все одно пригинатися треба було. Висота метрів півтора. Ну, ширина не, не така та й велика, ширина, я знаю, може з метр. Але плюс потім місця для відпочинку. З цього боку, з цього боку. Але було так, що...
Тобто це така нора була, де були місця, де ви могли полежати, поспати, але не походити, полазити тільки.
Ну так. І... Ні, оце ж тоді ще можна... Виходить, це місце було де півтора метра висоти, там я не знаю скільки, ну метрів п'ять, може, в загальному було. То тут можна було більш-менш пройти. Потім там були такі норки, там дійсно, там лазить треба було. Там ти просто так навіть не пройдеш. Але потім з часом, на жаль, нам розвалили трохи це місце, де півтора метра висоти було, завалили нам, мусили там заблокувати. І залишилось, виходить, оце місця, ці норки, де лазиш тільки на колінах. Відповідно, ми деякий час полазили на колінах, а потім зрозуміли, що це не вихід. Потрібно щось робити більш собі комфортніші умови. Через те почали копати. Окоп показували. В даному випадку це ми тут заглибились трохи. Так, що ми ще зробили? Получається, вихід тут розширили, так сказати, щоб можна було проходити, а не пролазити. Потім ось тут поглибилися. Е, так, видно, не видно, ось тут, де відро стоїть, оце углубилися настільки, углубилися в зв'язку з тим, що тоді як дощ йшов, то нас і затопило, і завалило. Але копати, е, проблема в тому, що сам процес копання без питань. Хлопці копали, всі слухались, все це, ніхто не відмовлявся абсолютно копати. Але проблема винести вже накопану землю. Оце була проблема. По-перше, сам процес винести її складний був. По-друге, треба було ще придумати, куди її винести. Інакше ворог, він же, як тільки бачить зміни по ландшафту, він зразу починає туди скиди з дронів, еф пі ві дронами постійно гатить.